Селезінка. Що це за рефлекс? Селезінка – це рефлекс е- втрати крові. Тому коли людина боїться, що вона може померти від кровотечі, або кровотеча не зупиниться, наприклад, під час операцій, під час місячних, тоді, коли почала кровити фіброміома, чи якась крова десь ще в якомусь місці. Тобто людина думає, що кровотеча чомусь має не зупинитися. Вона забуває про одну важливу річ, що вона не знає, як побудований організм, тому вона сприймає, що кров – це як водичка тече, треба хтось, щоб той кран перекрив. Ні, кров – це не водичка. Кров – це плазма крові, рідка частина, і в ній плавають формені елементи. Як тільки відбувається розгерметизація судини, тут же викидується фібриноген, активується там тромбоксана два, там цілий каскад різних речовин активується, і створюється така сітка, яка закриває цю ділянку. І налипають тромбоцити, утворюється згусток. Так організм зупиняє кровотечу. Любу. Але людина починає обесцінювати себе і живе в страху, що ця кровотеча чомусь може не зупинитися, бо з її кров'ю щось не так. Це обесцінення себе в плані крові. Тут же реакція селезінки. І селезінки починається наступний процес. Вона зменшує різко рівень тромбоцитів. І все, і кровотеча не зупиниться. Тобто, чим більше ви боїтеся, що кров не зупиниться, тим більше вона стає текуча. І все. А в фазі загоєння селезінка набрякає, і там виникає кіста. І потім кажуть, ой, кістозна селезінка, якась хвороба, вірус Епштейна-Барра, поразила вашу лімфатичну систему і так далі. Ні. Тому хірурги-травматологи в основному знають, що при травмі селезінки єдиним способом зупинити кровотечу – це видаляти селезінку. І все. Чому? Тому що селезінка понизить різко тромбоцити до нуля. Вона не дасть, бо тромбоцити є в кістковому мозку, вони синтезуються кістковим мозком, але зберігаються в селезінці. І ось в такому випадку, якщо є травма селезінки, да, інтенсивна кровотеча, вона не зупиниться, тому що різко падають тромбоцити. Тому селезінку видаляють механічно. І все. Нові порції, які приходять, цього рефлексу вже не може бути, бо немає цього органу, тому кровотеча зупиняється. От таким чином, тому через невірні знання ми страждаємо. От у нас у жінки фіброміома почало кровити, чи якийсь поліп, все, кровить постійно, мене заливає, все, мені погано, ця кровотеча може не зупинитися, вона не зупиняється. Ось вам рефлекс селезінки. Бо ви все це сприймаєте як хворобу, як якусь напасть, як якусь страшилку і так далі.